Всім привіт! Сьогодні зробимо наступні електричні схеми двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім та двадцять вісім за допомогою електронного конструктора Знаток. Для цих схем нам будуть потрібні динамік, музикальний I C, батарея, вимикач, кнопка, геркон та магніт, фоторезистор, сенсорна пластина, п'єзовипромінювач, вентилятор. Дріт номер чотири, дріт під номером п'ять, дріт під номером три, чотири дроти під номером два. Спочатку встановлюємо нашу батарею, а біля неї дріт номер чотири. І з'єднуємо його дротом номером два. Трохи вище дрота номер чотири ставимо музикальний I C і з'єднуємо його дротом номером два. Між, між музикальним I C і батареєю ставимо динамік і з'єднуємо його дротом номером два. Тепер трохи вище динаміка встановлюємо дріт під номером п'ять і з'єднуємо його з динаміком теж дротом номером два. З'єднуємо батарею та дріт номером, дріт номер п'ять вимикачем. І з'єднуємо I C, музикальний I C з дротом номером п'ять, дротом номером три і звичайною кнопкою. Коли ми його ввімкнемо, він почне грати. І тепер ми можемо використовувати кнопку. Тепер, щоб зробити схему двадцять чотири, ми можемо замінити нашу кнопку герконом. І тепер знову слухаємо. І тепер за допомогою магніту ми можемо керувати звуком. Тепер, щоб зробити схему двадцять п'ять, ми можемо спочатку вимкнемо світло, а потім поставимо фоторезистор, з'єднаємо все. Спочатку вимкнемо. З'єднали, тепер знову вмикаємо. І тепер, як тільки на фоторезистор потрапне, потрапне світло, він почне знову грати.
Як ми це бачимо. Тепер, щоб зробити схему двадцять шість, ми повинні прибрати фоторезистор та замінити геркон сенсорною пластиною. І знову вімкну. Вмикаємо. І тепер за допомогою рідини або води, або іншої рідини, або звичайним касанням ми можемо знову керувати музикою. Щоб зробити схему двадцять сім, нам потрібно до клем А та Б під'єднати п'єзовипромінювач. Чому він тільки що почав знову грати, хоча я нічого не під'єднав, нічого не вимкнув? Бо якщо ми доторкнемося звичайною рукою до цих двох м, пимтиків, то він почне грати, тому що ми люди проводимо електричний струм, бо в нас є рідина. Ну а тепер до схеми двадцять сім. З'єднуємо і знову вмикаємо. І тепер ми можемо керувати як і пластиною, так і будь-яким іншим звуком. Ну, давай. І стукнути. І просто стукнути його. Може, йому треба більш кращий звук. Також ми можемо замінити п'єзовипромінювач звичайним електромотором, як це зроблено в схемі двадцять вісім. І тепер знову вмикаємо. І коли ми покрутимо вал мотора, він почне грати. Як я це тільки що зробив. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуємося та ставимо лайки, пишемо коментарі. Дякую за увагу.